Літо в Україні завжди пахне травами і свіжим вітром. Але влітку 1663 року над Ніжином цей запах перемішався з потом, порохом і тривогою. До міста з усіх боків сходилися люди: козаки зі своїми шаблями, міщани з вузлами харчів, селяни у полотняних сорочках, навіть вдови й підлітки, що сподівалися стати свідками чогось великого. Уперше в історії їм обіцяли справжні вибори. Кожен мав право голосу, кожен міг відчути, що доля України залежить від його слова. На площі й довкола міста виросли десятки таборів. Люди палили вогнища, готували юшку, обговорювали новини. Атмосфера нагадувала ярмарок. Але поряд із гомоном чутно було кроки московських вартових. Вони стояли мовчазно, з довгими списами, і дивилися на натовп так, ніби тримали його на прицілі. Хтось жартував, що навіть якщо козаки захочуть заспівати «Ой у лузі червона калина», то мусять спершу подивитися, чи не сердиться московський стрілець. Люди шукали сенсу в цих зборах. Одні казали: це крок до справжньої свободи, нарешті слово простого козака буде рівним слову старшини. Інші шепотіли: без Москви тут не обійдеться. У шинках горілка лилася рікою, і не безкоштовно, а щедро оплачена кимось, хто прагнув прихильності натовпу. Гроші сипалися, ніби їх ніколи не доведеться віддавати назад. У серцях усе ж тліла надія. Адже козацька старшина роками вирішувала долю України в вузькому колі, продаючи й міняючи союзи. Тепер уперше у звичайного козака з Полтавщини чи селянина з-під Чернігова був шанс відчути, що його голос щось важить. Чоловіки сперечалися біля вогнищ, жінки тримали дітей на руках і говорили: може, хоч тепер буде справедливість. Але над цією надією нависала темна тінь. У самій атмосфері відчувалося щось неприроднє. Занадто багато чужинців, занадто щедрі обіцянки, занадто різкий запах горілки, що перебивав запах сіна й диму. Відчувалося, що хтось готує сцену, де народ буде не актором, а лише натовпом для підтанцьовки. Коли сонце поволі схилялося за обрій, а натовп шумів, наче море, кілька старих козаків перехрестилися і тихо сказали: «Не буде з цього добра». Бо вони вже бачили в житті і святкові обіцянки, і криваві розв'язки. І цього разу їхня інтуїція не підвела.
Надія, що пахла димом, ось-ось мала перетворитися на ніч страху.
Ранок у Ніжині почався з гулу. Натовп збирався на площі, як море перед бурею. Люди стояли плечем до плеча. Хтось тримав списи, інші – ікони. Усі чекали, ось-ось вийдуть ті, за кого доведеться голосувати. І здавалося, що в цьому гулі є щось урочисте. Але варто було двом постатям стати перед людьми, як стало ясно – це не свято єдності, а початок великої гри. Першим виступив ПавлоТетеря. Він говорив вишукано, майже книжно. Говорив про державу, дипломатію, потребу тримати зв'язки з Польщею, аби не опинитися під повним московським чоботом. Він виглядав як справжній європейський політик, освічений, спокійний, у дорогому кунтуші. Та кожне його слово тонуло в натовпі. Бо тут стояли козаки, що вчора проливали кров на степових дорогах, селяни, що годувалися сухим хлібом і часником. Для них його промови були далекі, як польські палаци. Коли ж на майдан ступив ІванБрюховецький, усе змінилося. Він ішов упевнено, у простому жупані, наче один із тих, хто стояв у натовпі. Його голос був гучний, простий, зрозумілий. Він сипав словами, ніби зерном. «Земля – вам, податки – зменшимо, старшину приберемо, а простого козака піднесемо». Народ гудів, наче від грому, і в цьому шуму губилася правда. За його плечима стояли московські воєводи. Вони не кричали, не усміхалися, лише мовчки стежили, наче господарі, що випустили свого пса на арену. Брюховецький грав на емоціях. Він умів тиснути руки, цілувати дітей, пригощати горілкою і клястися, що ніколи не зрадить. Його образ був простим і близьким. Він наче говорив: «Я такий самий, як ви, і я віддам вам владу». І в цьому була сила, якої не мав освічений, але далекий Тетеря. Натовп хитався, як поле під вітром. Одні казали: «Оце наш гетьман, він свій». Інші зітхали: «За ним Москва, не буде з цього добра». Але їхні голоси тонули у реві тисяч, бо натовп завжди легше підкорити не мудрістю, а обіцянками. Того ранку стало ясно – перед людьми не два кандидати, а два світи. Один складний, з тонкою дипломатією і хитким балансом, другий простий, різкий, обіцяний за чаркою. І народ уже починав вибирати серцем, а не розумом. А над ними стояли тіні воєвод, темні і мовчазні, ніби самі чорні брами вже відчинилися.
Сонце поволі спускалося за обрій, і над Ніжином нависла тривожна тиша. Здавалося, день виборів завершився, люди розійдуться по таборах, а вранці рада продовжить своє. Але саме тоді почалося справжнє.
Коли темрява впала на місто, вона принесла не спокій, а страх. Спершу хтось почув крик у сусідньому таборі, потім ще один, а далі все закрутилося, наче буря. Озброєні ватаги, які ще вдень кричали «Слава Брюховецькому», тепер нишпорили між куренями супротивників. Горіли вогнища, але то вже були не святкові кострища, а підпали. Полум'я лизало солом'яні стріхи, і над Ніжином здіймався густий дим. Люди прокидалися від запаху гарі й брязкоту зброї. Хтось хапався за шаблю, хтось тікав у темряву, а хтось благав про пощаду. Але пощади не було. Найманці діяли швидко і безжально. Тіла кидали в річку, курені трощили, жінок і дітей гнали врозтіч. Те, що вдень називалося радою, тепер виглядало як нічна розправа. Московські воєводи стояли осторонь. Вони не втручалися, лише спостерігали, як хаос робить свою справу. І, можливо, саме цього вони й чекали, щоб народ сам себе зламав страхом і кров'ю. Натовп, який удень був схожий на море надій, уночі перетворився на море паніки. Крики дітей змішувалися з ревом п'яних голосів, і здавалося, що весь Ніжин захлинувся у власному лементі. Навіть ті, хто ще вчора вірив у волю, тепер розуміли – їхня свобода згоріла разом із куренями. В темряві було видно факели, що рухалися рядами, наче мисливці женуть здобич. У кожному спалаху вогню відбивалася жорстокість, у кожному ударі лунав вирок. Люди, що вдень кричали «Наш гетьман», тепер самі ховалися від своїх учорашніх товаришів. Так ніч, що мала стати кроком до демократії, стала ніччю страху. І саме тоді, серед диму і крику, народилася назва, яка залишиться в історії назавжди – Чорна Рада, не Рада свободи, а Рада темряви. Чорна не лише від закіптюжених вогнищ, а й від крові, що текла між рядами. Коли світанок торкнувся небокраю, над містом лежала тиша, але то була не тиша миру, а тиша після бурі, коли ніхто вже не мав сумніву, переможець визначився. І ціна його перемоги була страшнішою, ніж поразка.
Світало над Ніжином, дим ще висів над таборами, попіл осідав на траву, а в річці пливли уламки й тіні від нічної розправи. Люди виходили зі своїх схованок з похмурими обличчями й мовчазним жахом. Усі вже знали – переможець визначений. Не рада вирішила, не рівність голосів, а сила і страх.
На майдан вийшов Іван Брюховецький. Він стояв упевнено, ніби нічного хаосу й не було. Його обличчя випромінювало тріумф, а очі блищали холодним вогнем. Натовп, зляканий і виснажений, мусив кричати «Слава!». Хтось робив це щиро, хтось аби лишитися живим. У будь-якому випадку голоси зливалися в рев, і Брюховецький відчував себе справжнім володарем. Його проголосили гетьманом лівобережної України. Це була воля народу, але насправді вирок самому народові. Бо вже з перших днів він показав, що його обіцянки були лише ширмою. Він передав реальну владу московським воєводам, дозволив їм ставити гарнізони, збирати податки, втручатися у всі справи. Автономія, за яку боролися козаки, стрімко танула, як роса на сонці. Люди ще пам'ятали його слова: «Я такий самий, як ви, я ваш». Але вчинки говорили інакше. Він став господарем не українського люду, а московських інтересів. Податки зростали, каральні загони нишпорили селами, а ті, хто вчора повірив у його волю, сьогодні вже проклинали своє власне рішення. Тетеря втратив усе, але програв не лише він, програла сама Україна. Бо Чорна Рада остаточно розколола країну на лівобережжя і правобережжя, відкривши шлях до ще більшої залежності від сусідів. Народ, що мріяв про свободу, отримав чужу руку на своїй шиї. В літописах цю подію згадували як перші народні вибори. Але народ пам'ятав її зовсім інакше, як ніч, після якої стало ясно – демократія без честі та без відповідальності перетворюється на зброю проти самого люду. Брюховецький тріумфував, але його тріумф був отруйним. Він переміг завдяки обману, золоту і московським списам. А чорна пляма цієї перемоги залишилася в історії назавжди. Так завершилася рада, що починалася з надії. Її назвали чорною не лише через кров і дим, а й тому, що вона стала темною точкою, з якої почався довгий шлях втрати. Історія 1663 року нагадує: найбільша небезпека для народу приходить не тоді, коли ворог стоїть під воротами, а тоді, коли він уже в серці, під маскою свого.